Привіт, перед початком відео хотів би сказати дякую за такі великі перегляди на цих двох відео. Одне на першому місці, друге на третьому місці, воно там є. І дякую ще за цей коментар, також за цих два і ще за остальні ті, які там були, я все замітив, все прочитав, тому всім дякую і актив піднявся за цих два відео, буду старатися робити далі такий контент.
Продовжимо грати за Кіпр, і, наскільки я пам'ятаю, ми мали напасти на Македонію. Так, потрібно назбирати грошей і тоді нападемо. Тут ставимо на повторну асиміляцію, тут також можна поставити на повторну асиміляцію і вже мінус всі гроші. Ну, не будемо розчаровуватись, тут я ніби робив призив, тому давайте зробимо десь тут. Давайте ось тут 1600 і ось тут ще 1500 і ось тут, і ще тут все-таки призовемо. Ну, думаю, цього має вистачити. Ну що ж, оголошуємо війну і атакуємо. Туди, сюди. Підходимо ще сюди і до сюди. Ну, все. Це було швидко, як я і очікував. Асиміляція. А ці 3000 до Лівану. На кордон з Ізраїлем. Ну, я навіть не знаю, чи цього вистачить, тому би назбирати грошей, щоб, якщо що, зробити ще один призив. Думаю, цього вистачить. Спробуємо проатакувати. Ці 3000 відразу відправляємо по всій території. Якщо це їх всі території, звісно. Ну, я дуже сподіваюся, що це все, що в них є. Ну, про що я й говорив, нам не вистачило. Тому робимо ще один призив. Так, вони вертають. Ми 3000 сюди не даємо їм вже нові війська призвати. Адже якщо вони призвуть нові війська, то нам буде гірше від цього ж. Ну і все, в принципі. Також було доволі легко. Та ставимо на асиміляцію. Ну, ці 2000 можна відправити поки що отак сюди. Ну, нехай тут будуть. Ще б назбирати десь 2000 або 1000. Це в дослідження. Ну, 20 тисяч, думаю, вистачить. Тут я не пам'ятаю, чи ми робили призив, але це не важливо. Підводимо цей і оголошуємо війну. І все. Добре, що я ще когось призвав. А він з кимось був в союзі. Мене це не хвилює, якщо чесно. Поки вони напали на Боснію, до речі, це дуже гарний шанс для нас захопити Боснію. Якщо ми закриємо прохід до моря, тобто цей порт, то тоді вони не зможуть їх проатакувати. А це значить, що це буде наші території, нам не прийдеться воювати з Італією. Можливо.
Цього я ще не можу знати. Ну, оголошуємо війну. Буду сподіватись на те, що я... Понятно. То, що я мав поняти, я вже поняв. Ой, ще Албанія тут. Ну, ти прям невчасно. Навіть дуже невчасно, я б сказав. Ну чому вони... Ай, ладно. Добре, хоча б три провінції встиг вірвати собі. Вірвати. Ну, це вже хоча б щось. І це в дослідження. Тому саме час прокачати трохи економіку. Ой-ой-ой, тут Сербія оголосила війну. Добре, я хоча б гроші збирав якісь необхідні. Ну і навряд чи вони погодяться на таку мирну угоду, тому прийдеться призивати війська. Тута. Може, ще вистачить тута. Ой, то в мене, оказується, багато грошей було. Ну, вони не погодились, ну звісно. Там було 1000, тому відправляємо туди 1000. Ну, вони прям зовсім невчасно напали, я не знаю, навіщо вони взагалі напали. Можна ж було не нападати. Було би дуже гарно. Ну, вони вирішили напасти. Потрібно би хоча б забрати свої території. Проткуємо сюди. Ой-ой-ой. Маловато дуже. Ну, так, тут нічого не вдієш, потрібно відступити трошки. Поки що. 3000, йоу. Куди? У мене стільки нема зараз. Так. Спробую укласти. Ну ладно, спробуємо хоча б так. Добре, я вас почув. Сюди. Сюди. І ось тако. Так, ну потрохи ніби пробую повертати. Проте я не знаю, що. Якісь заборговані війська, я не знаю. А, у мене очки руху закінчились. Ну це я теж, звісно. І все. Ну, ось так от вийшло. Забираємо собі такі частини, не хочу розривати свої території. І це все в сюди, коротше. І асиміляція. Так. Взагалі не планував це робити, але так вже вийшло. Давайте покращимо відносини з Румунією, тому що якщо вона на нас нападе, то це вже буде зовсім погано. Ситуація в Європі майже не змінилась. Ой, тут Хорватія лишилась, можна було би її дозахопити. Тут в неї три провінції, це 1, 2, 3. Непогано. Ну і це в дослідження. Так, ну, тут я нічого не призву нормально. А ось в Ізраїлі можна і призвати. Скільки в нас виходить? Ну, десь біля 6 тисяч. Ну так, я ж це і мав на увазі. Це відправляємо до сюди, а це до сюди. Сподіваюсь, цього вистачить. Ну, якщо не вистачить, ще призву. Ну і що ж, Хорватія. Поїхали оголошувати тобі війну. Відразу заберемо так, та столицю. І заберемо У вас тут навіть немає порта, ну це, звісно, аж смішно. Та ні, не дуже. Ну і все. Ось так. І знову ця асиміляція. Тут будуємо порт та відправляємо сюди ще 5000. Словенія. Ну і все. Не туди. Ось тако. Та знову асиміляція. Ті 2000 до столиці. Ну а на цьому я би хотів сказати дякую вам за перегляд, якщо ви ще, звісно, сюди додивились. І підписуйтесь на телеграм, посилання в описі буде. Можливо. Та можете подивитися відео, які з'являться у вас десь на екрані. Всім пока.